Друзі, вітаю! Дональд Трамп буквально щойно завершив свою прес-конференцію, де говорив про Україну і почав знову повертатися до старої мантри. А зараз по цьому пройдемося, але дуже неприємно було чути, що з Путіним вести діалог приємніше і краще, Україна більш проблематична. Отак от. Журналісти кажуть: слухайте, Путін обстрілює Україну, може вам дати ППО Україні, ну щоб могли захищатися? Ні, каже Дональд Трамп, спочатку я повинен знати, що вони хочуть миру, що вони готові щось там підписати, а потім, може, ми їм або ППО, або гарантії безпеки, або нічого, наприклад. А доки на сайті Білого дому зникав договір, підписаний менше ніж рік тому, про гарантії безпеки для України, знову ж таки, ви скажете, ну зник на сайті, ну в архіві ж десь він там є, ну напевно є. Давайте зачитаємо цей договір і глянемо, що нам там обіцяли. Або ті, хто підписував цей договір, вже свідомо знали, що це пустишка, а не договір. Або дійсно Трамп вирішив такий цінний договір заховати, і щоб нікому не показувати, бо там може щось і написано важливе, і він зобов'язаний це зробити. Але поки що він взяв, видалив його із сайту і просто прибрав з столу. І Трамп каже, що ну договір то договір. А зараз, як пообіцяємо їм гарантії, ну спершу треба все заморозити. Загалом Axios вийшло з інсайдом, кажуть, що, знаєте, а Трамп злий на Путіна. Путін обіцяв угоду йти з українцями домовлятися. До речі, там є зараз три умови, вже написали. Але замість того, щоб піти домовлятися, Путін обстрілює Україну, обстріляв газові системи. Вчора знищив готель з британськими волонтерами. І Трамп каже, ти ж рушиш всю угоду, ти ж рушиш, власне, ту піраміду, яку Трамп намагається вибудувати. А Путіну все рівно. Він хоче просто крові вбивати українців і окуповувати наші території. А ще Путін хоче вибирати, які країни можуть приїжджати миротворчими військами, а які не можуть. Ну, зрозуміло, Білорусь, там, Киргизстан зможуть. А Франція, Британія – ні. Розумієте, ось це історія. Давайте це проаналізуємо і прес-конференцію Трампа, і загалом те, що зараз є інформаційне щодо України між Трампом, Росією і загалом майбутні переговори в Саудівській Аравії. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати всі останні деталі, всі останні новини. Попросіть своїх друзів. Ви знаєте, що нас зараз дуже сильно почали атакувати боти російські, вони хочуть понизити видачу нашого контенту, тому ваша підписка важлива. Якщо ви не зробили це раніше, зробіть це зараз. Ми нормально всі ставимося, я бачу, ви мені багато <laughs> пишете, і я нормально. Дуже багато з'явилось так званих фанатів президента, ціла ботоферма, але начебто вони не шкідливі. Просто хвалять Зеленського, кажуть, що він найкращий. Так як вів себе з Трампом, то класно. Так як веде в себе в корупції, то не дуже.
Українці загалом об'єднались за Зеленського в цьому конфлікті з Трампом, і довіра зараз 68%, супер. Але це не значить, що гроші треба тратити на ботоферми. Краще ці гроші тратити на дрони українським військовим, тому що дрони бережуть життя нашим і знищують окупантів. Давайте все проаналізуємо, підписуйтесь на зло російській пропаганді і для того, щоб поширювати українську правду. Власне, Трамп заявив, що може ввести рішучі санкції проти Росії, поки буде припинення вогню, поки не буде припинення вогню. Він зробив великий пост, як каже Трамп, листа написав, ну це в його значенні написав поста, листа написав. Каже, що виходячи з того, що Росія зараз абсолютно б'є Україну на полі бою, я наполегливо розглядаю можливість введення широкомасштабних банківських санкцій, санкцій і тарифів проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання. Росія та Україна, сядьте за стіл переговорів прямо зараз, поки не стало занадто пізно, каже Дональд Трамп. Але поки він каже, що хоче ввести санкції, голова Американської торгівельної палати поїхав і зустрівся з російським бізнесом і вже пообіцяв, що деякі санкції можуть зняти. Цивільна авіація, постачання запчастин, комплектуючих, а також технічне обслуговування літаків. Такого роду питання могли б бути в списку першими. Ну, рівною мірою ми природно вітаємо, каже російський колега, повернення російських банків у систему SWIFT і нормалізацію платіжно-розрахункових відносин. А Роберт Ейджі це все слухав і, власне, піддакував, і, власне, говорили дуже багато про Білу книгу, от, і, власне, про відновлення відносин. Ви знаєте, що деякі компанії типу JP Morgan вже й почали навіть рублем приторговувати, і загалом почали російські фішки виводити на ринок і почали ними торгувати. Це дуже неприємна історія, тому що дивитися, як посилюють ворога фашистську смердючу російську державу, це виглядає гидко. Але така реальна політика, і це не привід здаватися, опускати руки, це привід працювати більше, використовувати всі можливості для того, щоб цей союз, ну, як мінімум, показати правдивим Трампу. Росіяни вас кинуть. Росія – це вже давно колонія Китаю.
який вони навіть покидати не хочуть. Тому що росіяни люблять бути рабами. Росіяни – це рабська нація генетична. Хоч вони з цим спорять, але, знаєте, коли вони там в своїх відео пишуть: «Мы сняли видео, почему русские не генетические рабы, почему мы не должны покоряться». І тисячу фактів наводять. А также хотим сказать, это видео снято росагентами. Ти вже живеш в Парижі, в Нью-Йорку, в Берліну, остолоп. Нащо ти постійно це згадуєш, що ти русський агент, що тобі сказав Путін, що ти терорист? Ну нащо ви це робите? І от ви цим доводите, що ви раби, тому що ви лейби собі друг другу на лобі ставите. Розумієте? Республіканці закликають Трампа відновити допомогу і доступ України до розвідданих. Про це пише The Hill. Каже, що республіканці попереджають, що тривале зупинення американської допомоги у військових діях матиме серйозні згубні наслідки. Трамп мав право тимчасово припинити постачання зброї в Україну, щоб оцінити перебіг війни, чинити тиск на союзників по НАТО і створити вікно для перемовин про мирну угоду між Україною і РФ. Але водночас законодавці від республіканської партії попереджають, що зупинка поставок зброї і боєприпасів на надто довгий час може мати руйнівний вплив на боєздатність України, що підірве і її важливі впливи в переговорах з Росією. Наголошують на необхідності негайно відновити обмін розвідданими, оскільки, за словами законодавців, Сполучені Штати навряд чи виграють від позбавлення України критично важливої розвідувальної інформації на полі бою. Це тривога за український народ. Мене більше, сенатор Том Тіліс каже, мене більше турбує, як до цього поставляться люди на полі бою. Тіліс попередив, що пауза в наданні допомоги, про яку було оголошено в понеділок, може виявитись корисною для Путіна. Голова комітету Сенату з питань асигнування Сьюзан Коллінз заявила, що виступає проти припинення військової допомоги. Я не думаю, що ми повинні призупиняти наші зусилля. Це українці проливають кров. Лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тюн підкреслив, що пауза в військовій допомозі Україні буде тимчасовою. Це пауза, що важливо, а не зупинка. Я думаю, що це частина переговорів. Тобто він не знає, но думає. Я сподіваюся, що врешті-решт ми посадимо людей за стіл переговорів і зможемо домовитись про угоду, яка принесе мирне вирішення цього трирічного конфлікту. Сподіваюся, що буде поважати суверенітет українського народу. Ліндсі Грем, теж наш дружок, не друг, дружок, Стурбований оголошеною Трампом паузою щодо обміну розвідданими з Україною. Дуже стурбований цим у довгостроковій перспективі. Ще є кілька заяв сенаторів, конгресменів, всі підтримують Україну. Що важливо, що Трамп б'є в МАГу. МАГА – це 11% від всіх штатів. Республіканці 60% і більше проти Путіна. Демократи 80% і більше проти Путіна. Приблизно такі самі цифри за Україну. Приблизно такі самі цифри вважають, що Україна не винна в війні і Путін її почав. Але цим треба займатися. І нам треба більше про це розповідати в самих Штатах. Трамп спішить, бо розуміє, що в нього 2 роки суперстилю Трампа. Але він б'є тільки в своє ядро. Не всі республіканці це підтримують. Те, що зараз ці сенатори і конгресмени робили ці заяви, це яскраве тому підтвердження. Це не представництво всіх штатів. Це робота на свої електорат. Ну, знову ж таки, зараз Трамп хоче перегляду кордону з Канадою. Навіть не хочу зараз вам розповідати деталі, окрема історія. Але це дуже важлива історія. Зараз канадці закреслюють каву американо, тепер воно канадіано. Забирають американські товари. Ціни американських компаній, їхня вартість просіли. І ось це якраз таки, що демонструє, що просідають ринки американські на трильйони. На трильйони доларів просідають їхні ринки, тому що Трамп веде ось таку дуже часто деструктивну по відношенню своєї економіки політику. І ось це насправді зараз те, що ми бачимо. І Україна каже: друзі, перестаньте це робити, допоможіть нам перемогти, і все завершиться. Ми не просимо чужого. Але Трамп каже, з Путіном вести перемовини легше, з ним цікавіше, він ввічливий, вони такі всі добрі, няшні. А з Україною важко, зброю просять, демократію хочуть захищати, свободу захищати, розумієте? Ну от. І Трамп каже, що в нього в економіці гарні цифри. Коли йому кажуть, що Україну стріляють ППО, не хочете дати ППО, він каже, ні, хочу, щоб війна закінчилась. А як же ж вона закінчиться, якщо Росія не перестає стріляти? Ми ж зараз по Москві не стріляли, ми по НПЗ зараз не стріляли ці дні. А чого Росія стріляє? Як ви хочете?
Блумберг пише, що Путін готовий до якогось перемир'я, правда, незрозуміло наскільки, може і на кілька місяців. Але каже, що Росія хоче коригувати деталі місії миротворців, які країни будуть брати участь, а які ні, право вето. Путін не погодиться на присутність країн НАТО на українській землі. І ще РФ згодна, щоб нейтральні країни типу Китая розмістили свої сили в Україні. Ну, Китай нам продає FPV-дрони, продає мавіки, продає багато іншого. А ми можемо назвати китайські війська нейтральними? Як Штати мають дозволити китайські війська тут, якщо самі йдуть на війну з Китаєм? Банальне питання і дуже просте. Ну, от. Тому зараз бачимо, що без американської допомоги зараз буде надзвичайно важко втриматися в Курській області. Розвідданих немає, підтримки зброї немає. Ну, типу, це може призвести до виходу з Курської області. Росіяни атакують, пруть просто хмарою, людьми, кістьми їх кидають, а нам повідключали зброю. От як ми повинні тримати ці бастіони? Та навіть оборонятися всередині країни яким чином, якщо ми бачимо, що Трамп просто вирубає зброю. Ну, зараз в поляків ще краща історія. Вони купили 500 американських хаймарсів, але розуміють, що Трамп, вивши свої війська з Європи, ну, типу, кидає поляків на призволяще. Ракети буде продавати? Ну, очевидно, що ні. Замовили в них 500 вертольотів, але тепер розуміють, що без супутникових даних американських, їхньої розвідки до одного місця ця історія. Розуміють, що замовили системи Петріот, але ракет теж може не бути, значить ППО в них теж нема. І це ж не тільки Польща так бачить. Трамп просто міняє правила і присутність штатів на континенті. Перед тим, як обговорювати гарантії безпеки для України, хочу завершити війну, каже Трамп на прес-конференції. Далі в нього репортери питали, що в соцмережах Росія бомбить Україну, чому б Україні не забезпечити ППО? А Трамп каже, тому що я повинен знати, що вони хочуть домовитись. Якщо не хочуть домовитись, ми звідти підемо. Знову ж, американці йшли вже з України. Спочатку вони не прийшли півроку, і поки ми отримали хаймарси, нам треба було спочатку вистраждати на тисячі смертей, потім настільки ж на F-16, і потім настільки ж на іншу зброю. Тому у вас теж довго не було, друзі. Потім півроку ви голосували. Півроку вас не було. Ну, зараз британці, французи кажуть, що півроку ми без них можемо знову триматись. Питання, що далі робити? Як, власне, завершувати? Росія готова завершувати війну?
Трамп, вони не знають, як поводитися із війною. Я знаю. Незважаючи на обман, Росія, Росія, Росія. У мене завжди були хороші стосунки з Путіним. Він хоче покласти край війні. Я думаю, що він буде більш щедрим, ніж повинен бути. Аксіос пише зовсім інакше. Далі Трамп каже, що в Україні і в Росії 1000 людей в день помирає через війну щотижня. Ну, не хочу розчаровувати, 1500 росіян тут залишаються добривом для наших полів. Тому, якщо вам їх шкода, можете зупинити війну, але на їхній території, щоб вони сюди не лізли. Можете ще пожаліти північнокорейців, другий десяток тисяч. Зараз приїде і той же теж тут залишиться. Трамп каже, що він заморозив допомогу Україні, щоб зупинити смерті. Я не знаю, чи хочуть вони врегулювання, але точно каже, що зупинив смерті. І каже, що ця війна може привести до Третьої світової. Теж дуже багато говорив про карти. Чесно, він як власник казино, бачите, дуже часто думає про карти. Але проблема в іншому. Британські журналісти, ці волонтери, яких вбили. Це зупинка смертей чи ні? Коли не знали, що летить, куди летить і як летить. Це якраз в його зупинку в Кривому Розі. Чи газові ці системи. От, тому зараз Дональд Трамп тримає свої старі меседжі, Дональд Трамп тримає свої заяви. От, Нью-Йорк Таймс пише, що Трамп вважає Україну пішаком, який можна пожертвувати, оскільки для нього важливо показати велич США. Питання дуже просте, і чи є велич США, коли такі союзники, як Україна, можуть програти? В чому тоді велич США, якщо країна, яка захищає правду, демократію і свободу, силою змушується йти за стіл переговорів до окупантів, вбивць і фашистів? Ось дуже просте базове питання. Каже, що він прагне уникнути війни з РФ, що ставить Україну в складне становище. На думку New York Times, Зеленський відчуває тиск від Трампа, але Україні потрібно перемир'я через виснаження сил та ризик погіршення ситуації в найближчі місяці. Тим часом Атлантик стверджує, що при нинішньому розвитку подій Росії знадобиться 118 років, щоб захопити всю територію України. Ось така, друзі, інформація. Зник наш договір про гарантії безпеки Штатів на сайті, зник і наш десь Будапешт. Но зато буде новий договір. Вже їдуть в Саудівську Аравію, їде там ціла команда і будуть говорити. Питання, чи можна вірити цим новим гарантіям? І це попри те, що ми на стіл кладемо договір в 500 мільярдів доларів по рідкоземельних матеріалах.
Напишіть, будь ласка, чи будемо ми мати віру і довіру до цих гарантій, особливо враховуючи сьогоднішні заяви Трампа і враховуючи, що зник договір, якому навіть року не було. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.